Радіо на дотик. На дотик.
Теплі вітання улюбленим дотичанам. Цей грудень вирішили присвятити і особливо прям сфокусуватися на людях, як ми їх називаємо, світлячках. Людях, які здатні огортати ближніх своїм внутрішнім світлом, бо зараз світла дуже бракує, і світла, і тепла, і всього з цим пов'язаного, і в усіх сенсах. Треба нам дочекатися 24 грудня, і тому робимо все для ось цієї доданої енергії, про яку говоримо практично весь час. Ну і зараз буде саме такий дотик і саме таке знайомство. Будемо знайомитися з людиною, яка зараз вже в нашій студії. В грудні 25-го у Запоріжжі говоримо про вдалі прикраси. Вітаю, пані Валентина.
Вітаю, пані Оля.
В будь-якому разі, слава Україні!
Героям слава!
Бо саме наші герої, які зараз в цьому грудні, в такому непростому грудні 2025-го, там, в окопах на лінії фронту, дають нам можливість бути тут в студії. І завдяки ним, я так розумію, ви теж можете робити ці прикраси. Але чому прикраси? Чому Запоріжжя? Давайте знайомитися. Трошки про себе розкажіть.
Мені дуже приємно, по-перше, бути тут, я вперше. Я вдячна за те, що я маю можливість робити те, що мені подобається. Та якщо починати з самого початку, то те, що я зараз створюю, це навіть не було хобі. Раніше я просто вишивала для себе. Відкрила це як і медитація, і я побачила в один момент, що те, що я вишиваю, воно здійснюється.
Ух ти!
Та я вишила там одну машину, потім іншу машину, і у мого майбутнього чоловіка вони з'являлись. Ми навіть досі з цього сміємось. Ось.
Тобто такі пророчі вишивання, якась містика.
Та, я прям відчуваю цю силу. Я працювала в бухгалтерії близько 4 років, закінчивши наше Михайлівське вище професійне училище. Заочно я навчалась в Одесі і працювала перший рік, а потім повернулась до Михайлівки, до Запорізької області, до Михайлівки, до батьків, де була і можливість працювати, де і було моє кохання, до якого я, в принципі, повернулась.
Михайлівки, так. Да.
Я працювала, все окей, жили, планували купувати будинок. Дуже багато останній рік працювали. Почалось повномасштабне вторгнення, це було максимально неочікувано. Ми, як я казала, до нас навіть не доходили якось новини, тому що, я думаю, ми більше працювали дуже багато і були саме в роботі.
Угу. Угу. І не занурювалися в те, що вирувало в інформаційному просторі, так?
Та, якщо чесно, так і було.
Угу.
Коли почалось повномасштабне, як і всі, та, одразу було страшно.
Михайлівку ж майже одразу окупували.
Люди, які навколо, так, і згуртувались, і, в принципі, все буде добре. От все буде добре. Моя мама завжди каже, що та, швиденько зараз все буде добре.
Всі чекали, що зараз швидко відіб'ємо. Я знаю, що михайлівці виходили теж на мітинги, на протести, так.
Так, було таке. Я в той момент жила не в Михайлівці, а в сусідньому селищі, це Пришиб. Ночували ми в підвалі, там у нас класно було, що, <laughs> кажу, класно, що було в будинку, да, в будинку прям підвал, ми там собі, в принципі, облаштувались.
Куди спустити? Ага.
По їжі закатка, ну, це ж селище, тому нормально. Але згодом почалися дуже такі новини і про Бучу, і розуміння того, що ну, скоро це не закінчиться, вже був квітень, кінець квітня, і я зрозуміла, що я, ну, не зможу я там бути, мені треба виїжджати. Я пожила у друзів кілька тижнів в Запоріжжі. Це було, зараз просто розповім, наскільки це було класно, коли ти виїжджаєш, і всі люди ходять, як хочуть. Все так добре. Я заходжу в магазин, а там їжа є.
Вільні люди.
Вау, клас, банани. Я була в шоці. Тоді банани там коштували 250 гривень, як зараз пам'ятаю, а тут 33. І я дивлюсь, думаю, боже, це можна купити, це не за всі гроші.
Це Україна, да.
Така, це вже, да, квітень.
І це був квітень 22-го, так? Чи травень уже? Ага.
Кінець квітня, я виїхала 27-го, здається, і вже початок травня. Я зрозуміла, що треба рухатись кудись далі. Наші друзі збирались виїжджати до Польщі, і у них там була можливість влаштуватись на роботу до людей, з якими вони вже співпрацювали. Тобто це та.
До того ще, до повномасштабного.
І вони запропонували мені, я думаю, чому б і ні, в принципі, можна відволіктись так собі, да, ми не знаємо, що буде далі. Тим паче, що коли ти їдеш на завод в Польщу, це не про якесь там супермайбутнє, це от про точкову якусь історію, ти можеш в будь-який момент повернутись, типу, немає проблем.
Так.
Чоловіка мого, він зміг виїхати, і я вже повернулася до Запоріжжя. Це був кінець жовтня 22-го року. Я зрозуміла, що, ну що в Польщі, да, я, в принципі, і маю роботу, і тут і заробіток, і все.
І безпека.
Але, да, ну ні, ну я буду повертатись, тому що там, в принципі, моє життя. І плюс я ще думаю, ну, в сенсі, зараз от звільнять, там мама ще залишалась, я швиденько собі поїду. Ми так всі собі уявляли, чим ближче ми будемо, тим швидше ми поїдемо.
Так, так. Повернемося, так.
Розумію, що знову ж треба щось робити. Я почала знову вишивати, бо це супроводжувало, в принципі, на постійному етапі, навіть в Польщі я вишивала. Ну, це заспокоює, це надихає. Подружка каже мені на той момент, що слухай, зараз дуже популярні українські традиційні прикраси. Спробуй, ти ж, типу, і бісером також вишиваєш, ну, руки там, де треба. Я кажу, воно так класно, але мені здається, я не зможу. Вона каже, та ти просто спробуй.
І я собі думаю, ну дійсно. Я почала навчатися по YouTube якимось майстер-класам. Це було на дуже примітивних досточках, там нитки.
Угу.
І це було насправді непросто, тому що освоєння нової техніки, я пам'ятаю, як я нервувала, в мене не виходило.
Хоча це ніби вишивка, але це не вишивка.
Ні, це не вишивка зовсім, там голка інша, це бісер теж інший, схеми теж трішки по-іншому. Ну, тобто воно відрізняється насправді.
Тобто це все так.
І дуже сильно. Перший стрічковий гердан, який зробила на досточці, ну, на якій ріжуть, це ж, подарувала своїй подружці, з якою ми з першого класу разом і по сей день, вона також в Запоріжжі, і мені прям захотілося їй подарувати.
Це ж не просто, дійсно.
Так, та.
Так.
Це був стрічковий гердан, він іде як чокер, та, він іде як чокер.
А, стрічковий. Угу, угу.
Він дуже гарно, мені так сподобалось на ній, і я думаю, ну, в принципі, техніку освоїла, можна продовжувати потрошки. У мене пішли продажі, я була супер задоволена. Ось місяці там листопад, грудень, от до червня цього року я прям дійсно дуже гарно заробляла, вкладала, реінвестувала знову ж таки там в рекламу, в різні моменти.
Угу. В матеріали в самі.
Ну, звичайно, так воно і є.
Так, так.
І плюс я дослідник, я люблю щось створювати, щось нове. От що, щоб попробувати.
Чого ще не було. Угу.
Там побачила, думаю, о, клас, треба освоїти техніку. І на оце освоєння техніки також іде час, і гроші, і час.
Теж час і гроші, так. Угу.
В червні цього року мене заблокували через політику, через санкції, які накладені на Запорізьку область, тому що вони вважають, що вона окупована повністю.
Угу. На Запорізьку область.
Це був удар.
Звісно, нижче пояса, да.
Я дуже засмутилась, але я знайшла можливість обійти систему і заходила далі через віддалений робочий стіл, але в вересні мені прийшло замовлення, і я випадково не зайшла через робочий стіл, а зайшла через свій IP-адресу.
Ага. Угу.
І все, мене заблокували назавжди.
Знову. Ага.
Я була дуже засмучена. Я не думала, що для мене це буде <laughs> так.
Таким ударом. Ну, бо це несправедливо, і я знаю, скільки бідкаються з цим всі громадські організації, доводячи очевидне, але, на жаль, це називається партнерство.
Та.
Ну, ладно, про це.
Та, є так. У нас в Запоріжжі є така структура жіночого підприємства UNDV Hub. Там була можливість не тільки навчатися, але й ще й податися на грант і отримати 50 тисяч.
Угу.
Я ніяк не могла зрозуміти, як це так тобі дають гроші просто так. Ну, це ж неможливо.
Так не буває, да.
Це неможливо в моїй голові було взагалі.
Да. Ну, бо бухгалтерія не передбачає, отак раз і дали гроші, да.
Як тобі просто дали гроші?
Да.
Ну ні, такого не може бути. Ти все маєш заробити своїм там потом і кров'ю. Ось так, по-іншому ніяк.
Я навчалась там, було досить цікаво, я подалась на грант, але досить непрофесійно. Я до цього, в принципі, підійшла так, як я бачила, але я знайшла знайомство.
Угу. У нас були в студії переможеці, да, і там прям така спільнота і таке ком'юніті дуже цікаве, так.
От. Є таке. Ти комунікувати починаєш, ти починаєш бачити інших людей. Я почала знайомитись, мені було цікаво. Я зрозуміло, не отримала грант. Познайомившись ще з Анною, на той момент вона була куратором нашим,
Гонтарук? Ага.
вона розповіла про те, що є такий Укрпростір, Форсаж.
Так, Форсаж.
Я думаю, Наталка.
Наталка Селюкова, так.
Ну, про Наталку я нічого не знала, про Укрпростір також нічого не знала.
Ну, бо це запорізька історія, да, тут запоріжці більше знають, так?
<clears throat> І я думаю, ну окей, познайомлюсь, спробую, ну вийде, не вийде, але це досвід. Навчання безкоштовне, і я ще подивилась, воно таке об'ємне досить, на кілька місяців.
Угу.
Прийшла на першу зустріч, і я подивилась, скільки підприємств. Бо коли я була на UNDV Hub, нас там було, не можу сказати прям точно, близько 16. Тут я прийшла, мені здається, тут було близько 50 дівчат, жінок, які займаються своєю справою, такі різноманітні.
Угу.
І в цей момент я навіть не помітила, як я ж почала показувати і себе, що ось я є, до мене там, якщо що, можна звернутися, я роблю гарні прикраси, все, на подарунок, будь ласка, звертайтеся. Там було два етапи. Перший етап можна було податись на навчання, на грант, другий етап – це на бізнес.
Угу.
І я ще на UNDV Hub думала податись на обладнання лазерного гравіювання. Така ідея виникла, тому що він може створювати лінійку чоловічих прикрас.
Ого.
В мене їх не було.
Угу.
Жінки купують для чоловіків. Дуже. Ми всі любимо один одного і ми хочемо робити подаруночки.
Так.
Тому я подумала, що це класна ідея в тому плані, що там можна робити персоналізацію. Це важливо на Etsy також дуже, коли ти під ім'я, під дату, або от як в мене замовляли під відбитки пальців, ти це гравіюєш, апарат це робить, і ти створюєш.
Угу, угу.
Або
Дуже особисте таке, так.
або там, я не знаю, ось браслети, або намисто. Тобто, браслети у нас є і от тако.
Показуєте браслети намиста. Але це ми забігаємо наперед і кажемо, що ви таки отримали це обладнання. Так, кажіть.
Я подалась.
О, ага.
Я дуже багато вивчала різних лазерів, дивилась відгуки, телефонувала на цей сайт, думаю, господи, хоч би мене не обманули, бо як мені буде незручно, якщо, не дай Бог, це станеться. І тут я отримую повідомлення, що я отримала грант, що вони погодили. Я там, зрозуміла, емоції були просто дуже сильні. Я думаю, ну, добре, що будемо робити далі?
Працювати. Все, значить, ми продовжуємо працювати. І я отримала лазер, нам треба було за ним приїхати якраз після дня народження, чи то на наступний день, чи то загалом там кілька днів. І я думаю, це подарунок.
Це просто знак.
Взагалі дуже класно.
Так.
Будете віддавати мені?
Так, віддаю і наступну серію порцію чекаю.
Так.
Ну, цей грант даний на обладнання, а далі вже робіть свою справу.
Та, на обладнання. Це самі, та, звичайно.
Ну і майстерня коли виникла, і чому вдалі прикраси?
Та, чому вдалі прикраси? Я вам зараз ще силяничок дам таких дуже лаконічних, дуже гарних.
Давайте. Ой, це я дуже люблю таке, да.
Ой, мені дуже вони подобаються теж, тому що їх можна під все, і тобі під шикарний наряд, і тобі можна під джинси, там, футболку, дуже гарно виглядає.
Селяночка, да. Так, так. І можна і на гольфік, і на так, і на шию, так, і в тепло, в холодно.
Та, і на гольфік дуже, і в теплу погоду, і в холодну взагалі дуже класно.
Ось чорний дуже лаконічний і білий такий красивий.
Да. Так.
Ай-яй, ага.
Чому вдалі прикраси?
Ну і в селяночки оце ж прикраса має бути позаду.
Та, але можна і спереду.
Ага. Можна, можна, да?
Та. Я почала експериментувати, можна прибрати застібку, можна залишити, може бути золото, може срібло, може бути на ниточках, будь-якого кольору.
Можна ниточки і зав'язочка, да.
Та. І це бантик може бути попереду.
Так, так.
Ну, от, тому тут взагалі як захочете, варіацій дуже багато.
Я ношу якраз наперед бантик, да. Варіації.
Я дівчатам в групу закинула, кажу, так, мені треба назва, як хочете. Я не знаю, кажу, я вже думала, думала, в мене нічого не думається, мені треба, щоб там була Валентина Діма, ну і, звичайно ж, прикраси. Подружка, яка якраз запропонувала робити прикраси, каже, так я ж тобі відправляла. Я кажу, нічого не бачила. Вона каже, зайди, подивись. І там вдалі прикраси. Валентина Діма, прикраси.
ВД, ага.
Да, вдалі прикраси. І я така, геніально. Ну, а як по-іншому?
Так.
Ось є. Це мені вже зробила, до речі, логотип інша моя подруга.
Ага.
Це журнал, в якому зібрана кількість найпопулярніших, та, це в мене замовляли з Америки, до речі, найпопулярніших прикрас, такі, які купуються.
Ой, дуже красиві. Ага. Оце щось таке дуже, дуже українське.
Та, це традиційні українські. Я ж кажу, в мене багато різного. Ви можете в мене знайти дуже багато всього.
Але це просто модельки, які можна замовляти, да? То це те, що можна замовити.
Та, це те, що я зробила, але їх от одна є, от одна і була в наявності, а більшості немає, їх просто розкупили.
Угу. Ага.
Ось тут у нас є котильйон, він чоловічий, він робився для чоловіка, який служить. Ось він. Це така брошка.
Оце на піджаку, да?
Та. Там закодоване в орнаменті слово, яке потім ми якби зробили з нього прикрасу.
Ага. Так.
Тут про захист, так.
Отут вона, да? Ага.
Та, там вона. І обирали кольори ми самі ті, які підійдуть, які мають Ознаки того, що хотіла передати жінка для свого чоловіка. От для мене це є дуже символічною історією.
Угу. Це з жінкою ви разом робили, ну, продумували?
Та, вона мені скидувала, що от вона хоче це, я їй пропонувала.
А що, ну, вона вручила чоловікові?
Та, це вже давно було.
І як?
Дуже класно. Вона мені розповідала, що все супер, їй подобається, йому теж сподобалось. А нещодавно відправляла жінці, у якої також чоловік воює, з відбитками пальців, їх двох також. Це, ну, для мене це такі історії, та, він також військовий.
Дуже зворушливо і дуже трепетно.
І я така, ну, це саме те, що я хотіла, щоб лазер був як містком для людей, які, ну, не мають можливості, да, бути разом, але ти можеш
Угу. Зараз не разом. Да, зараз не разом. Через війну. Ага. Дотик.
доторкнутись, і відчути, а побачити, і знову
Так, можна зробити цей дотик. Ну і лазер — це ще ж і промінь, це ж світло. Це, ну, тут дуже багато сенсів.
символіка.
Так. Що важливо сказати на завершення? Ми в грудні 2025-го і ми в Запоріжжі.
В першу чергу це віра. Віра в себе, в наших військових, тому що, ну, як по-іншому. І пробувати, постійно пробувати, щось знаходити, тому що можливості насправді дуже і дуже багато.
Угу. Щось шукати?
Тут головне захотіти і мати ідею. Все інше прийде.
Відкритися.
Та, і все буде.
Відкритися, і це буде. Здається, дуже натхненно вийшло. Я дуже сподіваюся, що цим ми теж зможемо надихнути інших.
Дякую.
Радіо на дотик. На дотик.